Семистрільна ікона Божої Матері — це моя одна з найулюбленіших за рахунок молитви оцієї, яка тут є.
Да.
Вчитатися, вдуматися.
Ну просто оцю ікону, якщо робити меншого формату, вона буде без молитви.
Да.
Тільки з розміру 30 на 40 вже можна зробити Богородицю семистрільну саме з цією молитвою. Бо ти ще скажеш улюблена, люди будуть заказувати, а менші розміри ми не зробимо.
Люди, кажу вам, в меншому розмірі ми не зробимо.
Галя сказала.
<laughs> А якщо Галя сказала, то це все.
Галя сказала. Да.
Ні, дійсно дуже гарно, повністю зроблена вручну майстрами, професіоналами своєї справи, висипана з бурштину, прикрашена камінчиками. От бачите, як гарно вони виглядають.
Угу.
І німб викладений, підібрані камінчики, і по одягу, і, звісно ж, це молитва.
До Пресвятої Богородиці.
Да, це можна повішати для домашньому іконостасі, завжди звертатися до Божої Матері. Як замовити такі ікони?
Іконна лавка в шапці профіля.
Замовляйте, швидко доставимо.